Гній, він може використовуватися як органічне добриво в полі. Це приносить користь нашій землі, тому що органіка, вона оздоровлює землю. А також гній може бути перероблений через біогазову станцію, отримано від цього дигестат, який теж потім використовується як мінеральне добриво в полі. Але тут є один момент. Момент є в тому, що ми відбираємо газ, який сьогодні надзвичайно потрібен нашій країні. Тому цей газ, він сьогодні очищається, газ подається безпосередньо в загальну мережу газотранспортної нашої системи, і фактично ми можемо отримати український біогаз фактично в кожній родині, в кожній сім'ї, на кожній кухні кожного українця сьогодні. І це, мені здається, дуже і дуже важливо.